Вітаю вас на каналі «Перший західний». Мене звати Зіновій Карич, і це нова серія програми «Історія однієї пісні». Тут ми незмінно разом із вами знайомимося із різноманітністю та багатогранністю українських пісень, ну і, звісно ж, занурюємося в історію їх створення. Пісні частіше пишуться в тиші, сам на сам із собою, під одинокий супровід якогось інструменту, і в цьому, власне, є ця магія написання пісень. Часто за нагромадженням інструментів в аранжуванні, за погрішностями запису тощо дуже легко загубити цю магію, тож деякі програми ми вирішили зробити дещо більш камерними, і більшість пісень тут виконаємо не з бендом, а акустично, проте так само наживо. Звісно ж, у кожної пісні своя історія. Але кожен з авторів скаже вам, що для написання пісні, ну або тексту, або музики, мелодії, потрібен якийсь імпульс, емоційне переживання. Ну і, безперечно, війна з Росією є тим величезним емоційним сплеском, який став поштовхом до написання пісень, котрі зараз можна назвати піснями війни. Це пісні, котрі підтримували нас у найважчі моменти і для нас, слухачів, стали символами нашої боротьби, наших втрат і наших досягнень. Варто зазначити, що серед цих символів можна знайти і композиції, які були написані до загарбницького вторгнення на нашу землю, але війна зовсім змінила їхні сенси. Такою, до прикладу, є пісня гурту «Океан Ельзи» «Обійми». Вона була написана ще до дві тисячі чотирнадцятого року і мала би бути простою ліричною баладою про кохання, а стала свого роду голосом України, що його почув весь світ на початку повномасштабного вторгнення Росії. Отже, сьогоднішня історія однієї пісні присвячена гурту «Океан Ельзи», а точніше їхньому синглу з альбому «Земля» дві тисячі тринадцятого року «Обійми». У дві тисячі двадцять четвертому році гурту «Океан Ельзи» виповнюється тридцять років. Багатотисячними концертами, різноманітними преміями і просто очевидним успіхом серед слухачів і глядачів «Океан Ельзи» заслужили звання найкращого, найпопулярнішого, найбільш гучного, ну і, дозвольте, головного за весь час української незалежності рок-гурту.
Святослав Вакарчук пише прекрасні ліричні тексти і мелодії, тому не дивно, що цими піснями люди зізнаються в коханні. Пісні гурту – це перші танці на весіллях, це романси під балконами, але разом із тим це пісні, які згуртовують тисячі людей. Святослав Вакарчук і «Океани» звучали на обидвох революціях і були саундтреком та голосом нашої боротьби. В принципі, лірика і гостра соціалка в піснях «Океанів» прослідковуються від самого початку їхньої творчої діяльності. Візьмемо, до прикладу, перший альбом «Там, де нас нема». На ньому присутні прекрасні романтичні і ліричні пісні, але головна пісня альбому «Там, де нас нема» далека від лірики.
Там, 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 тільки там, де нас нема, там не падає зима, тільки там, тільки там, де нас нема. З неба, там, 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 тільки там, де нас нема, там не падає вона, тільки там, тільки там, де нас нема, і не треба, там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах, тільки там, тільки там, де нас нема. Ходять там, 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 тільки там, де нас нема. Ходять всі на головах.
І хоч Вакарчук розповідав, що пісня була написана в холодному, одинокому, засніженому Києві, тоді як у рідному для Вакарчука Львові було геть не так зимно, власне, про що свідчить рядок «Там, де нас нема, там не падає зима». Так от, хоч пісня і була написана в такому стані, ми всі зчитуємо в тексті гострий соціальний зміст, що зіштовхує нас із одвічною дилемою, яка говорить про те, що добре завжди там, де нас нема. Як на мене, ця думка та й весь текст дуже добре лягає на настрої українців початку відновлення незалежності та кінця дев'яностих років, адже пісня була написана у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році.
Скажи мені, чому не можу забути те, чого нема? Скажи мені, чому не можу забути те, що, те, що навколо зима.
Від виходу першого альбому гурт дуже стрімко розвивається, звісно ж, так само, як розвивається і наша з вами батьківщина. І ось ми досягаємо переломного, на мій погляд, моменту, як в історії гурту «Океан Ельзи», так, звісно ж, в історії України. дві тисячі четвертий рік. Помаранчева революція. На Майдані сотні тисяч людей. І так само гучно і часто, як співається гімн України, так само часто і гучно співається пісня гурту «Океан Ельзи» «Вставай». Гурт дає серію феєричних масових концертів просто на Майдані Незалежності.
Вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, мила моя, вставай, Давай, мила моя, давай, мила моя, давай.
І цікаво, що «Вставай» писалася зовсім не як пісня для революції, адже вона була випущена ще у дві тисячі першому році, коли про таку боротьбу Ющенка і Януковича ще ніхто і не думав. Більше того, пісня навіть була саундтреком до реклами «Пепсі». Але це, знову ж таки, приклад, коли сенси пісні змінилися відповідно до подій, що відбувалися у державі. У помаранчевій революції Святослав Вакарчук бере дуже активну участь. Він буквально на барикадах разом із протестувальниками і згодом навіть стає радником президента. Це автоматично змінює гурт «Океан Ельзи». Вони перестають бути просто рокерами і улюбленцями дівчат публіки і стають гуртом, який має перш за все чітку соціальну та проукраїнську позицію. Цікаво, що початок помаранчевої революції припав на виступ гурту «Океанів» у Санкт-Петербурзі. І саме там вперше вони виконали пісню «Вставай» як пісню на підтримку тих, хто вийшов у Києві проти фальсифікації виборів. Хоча програма в нас і музична, проте мушу зазначити, що політична кар'єра Святослава Вакарчука була недовгою і малоуспішною, але при цьому гурт «Океан Ельзи» вже тоді мав звання головного рок-гурту нашої країни. Він таким залишається, в принципі, і до сьогодні, але для нашої історії потрібно повернутися у дві тисячі тринадцятий рік. З моменту, на якому ми зупинилися, і до дві тисячі тринадцятого року «Океан Ельзи» випускають три альбоми, на яких ми почули такі хіти, як «Я так хочу до тебе», «Без бою», «Зелені очі» і ще безліч зараз вже легендарних пісень. І ось у травні дві тисячі тринадцятого року «Океан Ельзи» випускає нову платівку під назвою «Земля». Назву для альбому обрали не випадково. На той момент гурт репетирував у приміщенні, яке знаходилось на території кіностудії імені Олександра Довженка. Тому, за словами учасників гурту, та й мені, в принципі, видається, було цілком логічним назвати альбом іменем видатної кінострічки Олександра Довженка «Земля». І ось тут починається історія нашої пісні. Так прийнято, що до випуску повноцінного альбому музиканти випускають окремі пісні. Це те, що називається сингли. Так от, чотирнадцятого лютого дві тисячі тринадцятого, у День всіх закоханих, «Океан Ельзи» презентували сингл до майбутнього альбому пісню «Обійми». Як наголошували на презентації музиканти, це приклад колективної творчості. Якщо в більшості випадків авторство пісень гурту належить Святославу Вакарчуку, то в цьому випадку, грубо кажучи, половину пісні написав бас-гітарист гурту Денис Дудко. Саме Денис приніс ідею і чорновик «Обійми». За словами Вакарчука, був перший куплет, а далі йшла якась така мелодія, від якої у всіх музикантів мурахи по шкірі побігли. Хлопці розуміли, що у такому вигляді це не може бути пісня, це швидше музичний інструментальний твір, але мелодія так вразила, що поки всі пішли на перекур, Вакарчук сів за фортепіано і дописав приспів, а потім і другий куплет.
Пам'ятаєте, я говорив про емоційні поштовхи, про імпульси. Так от ми бачимо, чудова мелодія, яку створив Денис Дудко, змусила Святослава Вакарчука написати текст, який у результаті вкупі з цією мелодією утворює прекрасну любовну баладу.
Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна.
«Обійми» миттєво стає популярною. Через тиждень після презентації пісні виходить відеокліп, який зняв американець Говард Грінхолл, до речі, володар багатьох різноманітних премій. Але це лютий дві тисячі тринадцятого. Далі знову Майдан, Революція Гідності, а в лютому дві тисячі чотирнадцятого російські війська вторгнуться в Україну, анексують Крим і розпочнуться бої за Луганську та Донецьку області. Уперше за довгий час українці стикнулися з проблемами міграції, вимушеного переселення, з очікуванням коханих з найзапекліших боїв, з найгарячіших точок фронту. І знову ми бачимо, як пісня змінює свій сенс відповідно до часу. І з пісні про кохання «Обійми» перетворюється на пісню про очікування. Очікування закінчення війни, зокрема, адже перші рядки твору одразу зачіпають цю тему. І тут вже не внутрішня війна, не метафорична війна між хлопцем і дівчиною або всередині себе. Це абсолютно конкретна війна з абсолютно справжнім ворогом і реальними втратами. Океан Ельзи у дві тисячі сімнадцятому дають концерт у прифронтовому Лисичанську і співають «Обійми» з приблизно тридцятьма тисячами людей. Ну а повномасштабне вторгнення дві тисячі двадцять другого року, на превеликий жаль, таким чином, але привернуло увагу усього світу до України і до української музичної сцени. Шалений вибух емоцій серед українців народжує нову хвилю популярності пісні «Обійми», додає їй нових сенсів, і вона зазвучала з новою глибиною, з новою тугою і болем, який можна відчути, навіть не розуміючи слів.
Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай.
Легенди тріп-хопу та електронної сцени Massive Attack роблять свій мікс на «Обійми» і виводять її на міжнародного слухача.
Обійми мене, обійми мене, обійми, Так лагідно і не пускай.
Всесвітньо популярний британський гурт Coldplay, почувши пісню «Обійми» у виконанні вуличного музиканта із Чернігова на вулицях Варшави, запрошують його до себе на концерт і виконують її разом на величезному стадіонному концерті. Згодом цю пісню з Coldplay на черговому їхньому багатотисячному сольнику у Брюсселі виконає сам Святослав Вакарчук.
Обійми, обійми мене, обійми. Твоя весна, твій темний хай.
Thank you, Slava.
Thank you, merci beaucoup, дякую.
Це прохання «Обійми» звучало тоді, як прохання закрити над нами небо і захистити від навали російських загарбників. Багато для кого зараз ця пісня звучить як бажання обійнятися з тими, з ким ти в розлуці, з тими, хто зараз на фронті, або з тими, хто не повернеться додому вже ніколи. На одному із перших концертів, що відбулися під час повномасштабного вторгнення, це було на Великдень у квітні двадцять другого року в київському метро, Святослав Вакарчук присвятив цю пісню всім тим, хто зараз вже на небесах очікує на нашу перемогу, коли настане день і закінчиться війна. Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми, так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твої Весна прийде нехай. І ось моя душа складає зброю вниз. Невже таки вона так хоче теплих сліз? Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Коли настане день, закінчиться війна, там загубив себе, побачив аж до дна. Обійми мене, обійми мене, обійми так лагідно і не пускай. Обійми мене, обійми мене, обійми, твоя весна прийде нехай. Коли настане день, закінчиться війна.
Можливо, ця пісня залишиться тим символом, з тими сенсами, які ми в неї вкладаємо. Можливо, з плином часу ці сенси стануть іншими, але важливо, що ця пісня тепер є невід'ємною частиною нашої з вами культурної, музичної та пісенної історії. Нехай і сумної. Треба визнати, що як би не було нам сумно чи весело, пісня завжди разом із нами, і кожна з них має свою цінність. Заради справедливості скажу, що у гурту «Океан Ельзи» є, і я впевнений, будуть пісні, які заслуговують на нашу з вами увагу. Тож вперед до прослуховування. Зараз же Святослав Вакарчук їздить з концертами у прифронтовій зоні, залучає кошти для потреб підрозділів Збройних сил України, та я дуже сподіваюся, зовсім скоро ми знову зможемо багатотисячним натовпом заспівати улюблені пісні улюбленого гурту на найбільших майданах наших міст. І приводом для цього не буде чергова революція, а буде наша перемога у цій тяжкій битві. Нехай українська пісня підтримує наш з вами дух, а історії їхнього створення ми будемо фіксувати тут, на каналі «Перший західний», у програмі «Історія однієї пісні». З вами був Зіновій Карач. До нових зустрічей. Любіть українське в собі і себе в українському. Па-па!